Всем хай, ребята. Сегодня будет еще один туторчик, и вот он уже как запустить Хітман Blood Money. Здесь будет все достаточно проще. Смотрите, нажимаем правой кнопкой мыши, свойства, так, совместимость. Э, ищем окно режим, режим совместимости, запустить программу в режиме совместимости с, и выбираем Windows семь. Все. Теперь это готово. Также можете писать в комментарии, задавать вопросы, во что мне поиграть, во что, про что снять ролик. Нажимаем, кстати, применить. Окей. Э, открываем игру. Так. Если у вас вылезает вот такое вот окошко, пока оно не запустится. А, да. Все равно. Да. Ай, пять.
Заходимо на робочий стол, установити Хітман, так? Установити українізатор, щоб те вже українська версія була. Все, установив. Що береш? Береш ось ярличок, правою кнопкою миші і натискаєш властивості. Сумісність. У тебе буде вимкнено. Ти нажимаєш на цю галочку "Запустити програму в режимі сумісності з". І ти обираєш Windows. Для якого Windows? Якщо у тебе Windows десять, ти обираєш Windows дев'яносто вісім. А якщо тебе не вийде і дев'яносто вісім, все одно тебе виліте, обираєш дев'яносто п'ять. У мене Windows одинадцять. Так що обираєш ти, значить, одиницю. Застосовувати ОК. І провіряєш. Щас, щас, щас воно запуститься. Що дивно, чого воно не запускається? Добре, сумісність два. Застосувати. О. Ну, щас просто темний екран. А. Дивно. Зараз. Ну, в принципі, ось можна і двійку обрати. Так. Вийти з ігри, так.
Або двійку обираєш, якщо тебе Windows одинадцять, зрозумів? Чи зрозуміло, або одиницю. Теж застосувати, ну. Вроді я одиницю натискав, в мене в- в- заходило. Властивості. Ні, щось на одиницю не виходить. Походу тільки на двойку. Ну, коротше, на двойку. Так, ось гра запустилась, грати можна повністю. Все працює так добре. Ну, сподіваюся, я тобі допоміг, хоча це, в принципі, сто відсотків я тобі допоміг. Я так гадаю, якщо те просто не заходило, не запускалось сам Хітман. Так що підписуйся на канал, став подобайку і бувай-бувай.